А Львівщиною подорожувати відтепер стане простіше, адже запрацював безкоштовний мобільний додаток «Туристичний путівник». Щоб створити його, з обласного бюджету виділили 60 тисяч гривень. Поки що існує українська версія програми, згодом планують запустити ще й англійську та російську. Користувач може обрати потрібний йому маршрут, чи то пішохідний, чи автомобільний, чи велосипедний.
Також це є відстань від
Сама ж програма містить необхідну інформацію про обласні пам'ятки культури та архітектури, а також
Контактні дані, де можна звернутися.
Так. Тобто доступні контакти навіть на розробка робиться, не обов'язково означає, що назва об'єкту.
дані про туристичну інфраструктуру Львівщини.
Ну, тому кожного користувача Android смартфону є така кнопочка Google Play. Якщо він зайде на Google Play і пошукає львівський туристичний путівник, чи якщо це англомовний турист, то це може бути Львів Tourist Guide, Львів Region Guide. Будь-які ключові слова в тому напрямку він може знайти цей туристичний путівник і встановити собі на телефон.
В цьому додатку є мінімальний набір необхідних функцій, який дозволить туристу комфортно подорожувати Львівською областю. Для того, щоб збільшити функціонал, потрібно додаткові кошти. Ми будемо їх шукати. Плануємо залучати приватний сектор, ті, хто безпосередньо пов'язані з туристичною галуззю.